Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Матея вісімнадцять двадцять. Слова з Біблії, що втілюють на практиці на Закарпатті вже не рік. У цей зимовий післясвятковий час представники різних конфесій збираються в храмах одне одного і разом моляться.
Якщо на одній думці знаходяться люди разом, то Господь обіцяв послухати, вислухати цю молитву і задовольнити справді на, на благо людини. Ми багато років збираємося разом з братами, з священниками різних конфесій для того, щоб укріпити в єднанні християнство, щоб знову і знову побачити ті моральні принципи, котрі є принципами людяності, милосердя, котрі притаманні християнству і котрі не розділяють справжнє християнство, а насправді об'єднують.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Екуменічний тиждень тривав на Закарпатті і завершився молитвою в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Узагалі, ідея спільної молитви мала вияви на Закарпатті ще в двадцятому столітті, каже отець Владислав Ігнатишин.
Намагання спільних молитов починаються раніше, і навіть із початку ХХ століття, але перша така вже організована молитва і курована певною курією зі сторони католицької церкви починається із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тобто тепер маємо п'ятдесят п'ять років фактично такої організованої молитви в рамках октави, тобто вісім днів, тиждень плюс один день, молитов за єдність християн, це, як правило, починаючи від двадцять першого січня і потім у цей тиждень молитовний.
В останні роки спільна молитва доповнена особливим наміром – проханням про мир в Україні. У цей складний час війни важливо залишатися в єдності, наголошують священники.
Ми говоримо про соборність, ми говоримо про єдність, ми говоримо про якийсь там такий е, солідарний спільний кулак, ми говоримо про різні соціальні ініціативи. Ми мусимо говорити про матрицю, говорити, що в нас є єдиний Отець Небесний, і апелювати до цілого світу, що коли є біда, не лише Україна, а й інші мають проявити єдність зараз із нами, тому що всі люди доброї волі мають об'єднатися для того, аби е, ото лихоманство, яке розпочалося у Європі і в нашій країні під назвою війна, припинилося.
Особливо у сьогоднішні часи, коли світ у біді, у ненависті, у тому, в чому перебуває цей світ, відходить від моральних принципів. Дуже важливо, щоб ми залишалися сіллю цього світу і світлом цього світу. Апостол Павло навчав, що будьте моїми послідовниками, як я слідую за Ісусом Христом.
Молитовна солідарність на Закарпатті сформована давно, і щорічні спільні молитовні зустрічі її лише укріплюють, наголошує відповідальний за діалог між християнами від кафедрального собору на Закарпатті отець Владислав Ігнатишин.
Закарпатської області я маю контакт з іншими. Такої солідарності, такої е, співпраці Духовної ради міста Мукачева, міста Ужгорода, як у нас практично немає в жодному місті України. Е, ми дуже добре співпрацюємо: римо-католики, греко-католики, реформати, Церква Живого Бога, інші деномінації долучаються. Маємо е, хороші зв'язки із е, е, місіанськими юдеями. Взагалі, е, в цей період е, такі ініціативи дуже потрібні, і ми їх реалізуємо в черговий раз.
Дуже важливо, що ми можемо зустрітися, подивитися в очі один одному, почути Слово Господнє і прирівняти себе до Слова Господнього, бо це справжній еталон нашого життя. І тому ми, як тільки є можливість, завжди стараємося бути разом і віримо, що це об'єднає нас, наш народ, і воно принесе плоди у нашому житті.
Щороку у світі визначають тему спільної молитви. Цьогоріч роздумували над словами з притчі Євангелія від Луки, розділу десятого.
Будьмо уважні. Ось якийсь законовчитель встав, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога свого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого».
І потім йде притча про те, як треба любити ближнього. От ми сьогодні вчимося любити ближнього. І нашими ближніми є ті, які сьогодні дійсно залишили своїх рідних і пішли далеко, пішли у холодні окопи. Ми молимося за тих ближніх в особливий спосіб.
Цьогорічну тему спільної молитви за єдність християн підготувала екуменічна група із Західної Африки.
Дуже цікава спільнота заключається в тому, що разом живуть Католики, протестанти, реформати різних напрямів і священники, і різні миряни, вони стараються жити за принципами Слова Господнього. І це є дуже добрим прикладом. Вони живуть в мусульманській країні, де більшість мусульман, і ми знаємо, що там у них розбивають храми, на них нападають, інколи їх просто вбивають за їхню віру. І тому вони подали добрий приклад, що у важкі часи треба об'єднатися. Вони сформулювали одну цікаву думку пословицею своєї країни, що одне дерево не може заховати весь ліс. Тобто, чим більше християн і конфесій сповідають Господа Ісуса Христа, тим більше милосердя і любові в цьому світі.
У соборі зібралися й найменші християни. А ліцеїсти Теобенду долучилися до молитви ще й співом, який є частиною їхніх шкільних буднів.